Ще хочу розповісти про еквайринг і як його включати в дохід. Вийшло недавно, вийшло нове роз'яснення податкової про те, що якщо у вас пробитий фіскальний чек і в ньому є еквайринг, то потрібно в дохід враховувати датою пробиття цього чеку, ну, Z-звіту точніше. Тобто, якщо у вас Z-звіт за 31 грудня, відповідно, не дожидаючись надходження еквайрингу, ви його маєте включити в дохід 2024 року. Але є ще й приємна новина, що ми от випадково виявили в цьому році і не перевіряли попередні, але кажу, що і в попередньому така сама історія була, що еквайринг по всім банкам за 31 число надійшов 31 числа. Тобто немає цього перехідного дня, перехідного періоду. Ви можете у себе це перепровірити, і якщо це так, тоді все ок, оскільки кошти надійшли вам на розрахунковий рахунок, ви його включили в дохід поточного періоду. Все рівно. Якщо у вас по якимось причинам еквайринг не надійшов 31 числа, але він в Z-звіті за 31 число, ви його маєте включити в дохід за 31 числа і показати в декларації за 24 рік.